Усім привіт! Мене звати Аліна, я працюю психологом, і це друга частина моїх відповідей на ваші коментарі. На диво, ви задали мені дуже багато особистих питань. Я не розраховувала на них відповідати, тому що задумка моя була в тому, що я відповідаю лише на питання з точки зору психології. Але якщо ви хочете, щоб я більше відповідала на особисті питання, то напишіть мені в коментарі, і, можливо, я буду додавати чогось особистого і буду більше розкриватися як людина також. Перше питання – це чи каже щось РЕПТ про Р Х П? Звичайно, каже. Якщо ми беремо такий типовий випадок розладу харчової поведінки, то за цим стоїть переконання, що коли я буду худа, коли я схудну, то тоді всі мене будуть любити, і тоді самооцінка в мене буде офігенна, і тоді я себе буду любити, всі мене будуть любити, я собі буду подобатись, і життя в мене буде просто офігенне. Але тут є досить багато когнітивних викривлень, досить, досить багато ірраціонального, тому що коли, в принципі, є якісь оці умови, коли тоді, то десь там має бути якийсь нелогічний зв'язок. І ми працюємо над тим, що цей причинно-наслідковий зв'язок зруйнувати, тому що зазвичай він ірраціональний і деструктивний для людини. Так от, почнемо з класичного, що коли я схудну, я буду собі подобатись. РЕПТ на це відповідає так. Коли ви схуднете, ви будете відчувати радість. Але це не означає, що ви будете відчувати любов до себе. Звідки ви будете знати, як себе любити, звідки ви будете знати, як себе цінувати, якщо до цього ви це ні разу не практикували, до цього ви цього ні разу не робили, ви лише себе критикували, ви лише себе гнобили, порівнювали постійно і так далі. Як у вас ця навичка просто з'явиться, а це саме навичка, від того, що ви схудли. Це просто умова. І це ще одна умова, якою ви себе довбали для того, щоб типу, знайти доказ, знайти якусь умовність, чого себе варто тепер любити. Але будь-які умови, вони все рівно будуть вести нас до падіння самооцінки, так як і до злету. Тобто, наприклад, я похуділа, моя самооцінка взлетіла нагору, я відчула себе класно, недовго, <laughs> тому що ви все рівно потім знеціните свій результат і подумаєте, ну, а тепер треба губи вколоти. А тобто оці умови, які ви виконали, вони вам не дадуть довготривалого ефекту задоволення, щастя і так далі. Це короткотривале задоволення. Ви порадієте, знеціните, і ваша самооцінка знову впаде, тому що ви побачите, що є хтось іще худіший, і ще хтось гарніший. І ви все рівно будете собою незадоволені, тому що ви тренувалися роками бути незадоволеною і придиратися. І від того, що ви хотіли там важити п'ятдесят кілограм, ви побачили, ого, я важу п'ятдесят кілограм, але ж якість тіла не та, Якась бліда, якісь оці вени, якийсь целюліт, якісь оці бока, ви все рівно придеретесь, тому що це ваша звичка придиратись. І працювати треба саме із звичкою придиратись, а не лише худіти. Це така дуже-дуже проста відповідь на ваше питання, що про це каже РЕПТ. Тому у форматі відповіді на питання поглибитись я не можу. Я би апріорі радила усім РХПшникам йти на терапію, і не тільки до психолога, а і до психіатра, і до різних інших лікарів, тому що цей розлад, в принципі, лікується завжди комплексно. Що робити, якщо нічого не хочеться, відсутня дисципліна і немає жаги до цілей, мрій? Перше, я б сказала, що вам треба це прийняти в собі, що вам треба валідизувати свої емоції, що з вами все нормально, не дивлячись на те, що у вас немає зараз таких бажань. Такі періоди бувають, і ви, як людина, не завжди можете працювати як робот, як чат джі пі ті, який завжди доступний, який завжди готовий працювати і так далі. Ви не робот, ви дуже складний і нестатичний механізм, який не може бути завжди в одному стані. А тому дайте собі право зрозуміти, що вам притаманно і чогось хотіти, і водночас проживати періоди, коли вам нічого не хочеться. Я би назвала це таким словом апатія, так буде простіше. І зазвичай апатія також пов'язана із сильною вимогливістю. Я можу припустити, що перед цим ви так навимагалися від себе самої, або від світу, або від інших людей, що в результаті взагалі опустили руки і зрозуміли, що не можете нічого із того, що ви навимагали від себе, отримати, і тому і немає сенсу якби нічого хотіти. Наприклад, ви там поставили собі якусь дуже велику ціль і так і не змогли до неї прийти. Або мали якісь уявлення, якою ви маєте бути, і ці уявлення не збулись. Якісь ваші досягнення для вас знецінилися, і ви чомусь знецінили взагалі саму ідею бажання чогось. Тут, звичайно, немає подробиць, але я би вам радила почати з цього, тобто прийняти той факт, що поки що так, не гнобити себе, не добивати себе, тому що від того, що ви будете себе за це критикувати, думати, що ви лінива, якась не така, всі навколо щось хочуть, чогось добиваються, мають мрії і так далі, а ви якась не така, цим ви точно не допоможете. Тобто зупиніться критикувати, відстаньте, дайте собі побути. І якщо у вас є на це ресурс і сили, то подумайте, яка ідея була такою для вас сильною, що вона змусила вас взагалі опустити руки. Що такого сталося напередодні? Як перестати розчаровуватися у людях, особливо під час війни, якщо не донатять, говорять російською? Тут є два способи відповісти на це питання. Перше, а чому ти думаєш, що ти не повинна розчаровуватись? Життя, на жаль, несправедливе, не завжди приємне, може бути дискомфортним. І в ньому в тому числі є розчарування, несправедливість. І є люди, які роблять, на нашу думку, погані вчинки.
Від того, що вони роблять їх, вони не стають об'єктивно істинно поганими, але ми можемо засуджувати їхні вчинки. І коли ми засуджуємо вчинки близьких людей, ми можемо в них розчаровуватися, і це просто є частиною нашого життя. Коли ми вважаємо, що цього не повинно відбуватись, ми лише більше загострюємо свою увагу на цьому і лише більше ранимось об це. І ще одна гіпотеза з приводу того, що, можливо, в тебе вимогливість, що люди не повинні робити погані вчинки, і люди не повинні робити того, що ти засуджуєш. Це така дуже теж складна тема, тому що з одного боку, коли ми засуджуємо інших людей, ми розуміємо, якими ми бути не хочемо, ми це начебто трошечки долаємо, ми боремося з тим, що ми засуджуємо, бо цього ж справді, на нашу думку, не повинно бути. Але від того, що ми думаємо, що чогось не повинно бути, наприклад, не повинно бути війни, але вона є. Начебто люди не повинні вбивати, красти, гвалтувати і так далі. Але чомусь це відбувається, хоча не повинно відбуватись. Я веду до того, що якщо нам здається, що чогось не повинно бути, наприклад, людей, які слухають російську музику, людей, які говорять російською в Україні, що цього не повинно бути, на жаль, це є. І ми ніяк не допомагаємо тим, що ми просто тупо думаємо, що цього не повинно бути. Що ми можемо робити? Чим же ми тоді допомагаємо взагалі? Тим, що ми починаємо з себе. І тим, що ми засуджуємо вчинки людей. Але ми не можемо сказати, що ці люди всеціло кончені. Тобто, чого ми не врозимося з приводу цього? Бо наша лють направлена на людей. Ми в них розчаровуємося, ми на них можемо злитися, гнівитися, ображатися і так далі. І це у нас муляє і, простими словами, не дає нам жити. Коли наша критика зосереджена саме на їхніх вчинках, тобто, наприклад, на прослуховуванні російської музики, ми можемо це засуджувати. Але від засудження прослуховування російської музики ми не будемо відчувати таку сильну ненависть і таке сильне розчарування, тому що ми розмежовуємо. І в нас є прийняття того, що є такі люди, що світ такий, що я така, що хтось такий. І, в принципі, ми знаходимося в прийнятті. Чим в більшому ми прийнятті знаходимося, тим менші по інтенсивності будуть наші невротичні емоції. Я сподіваюся, я відповіла на це питання. Не хочу ніяким чином виправдовувати людей, які роблять те, що ти засуджуєш. Але для того, щоб зробити собі легше, все рівно нам треба визнавати той факт, що такі люди є, і вони не повинні бути. Нам хотілося б, щоб їх не було, але вони є. І той факт, що вони є, не означає, що Ми не можемо цього витерпіти, що це катастрофа, що з цим світом щось не так. З цим світом, по суті, завжди було щось не так. Він завжди був несправедливим і недосконалим. А отже, і люди не можуть бути досконалими. Тому ми можемо починати з себе, засуджувати вчинки, які ми засуджуємо, і приймати той факт, що це існує, визнавати, що це є. Не заперечувати цю реальність такою, як вона є. Що робити з тривогою в спілкуванні з людьми, які вправи можуть допомогти? Звичайно ж, я запитаю, як завжди, яке ж переконання за цим стоїть. І сама на нього відповідаю. Я повинна подобатись усім, а якщо ні, то це жахливо, це катастрофа, і це означає, що зі мною щось не так. Тобто, якщо якісь люди в якійсь компанії, або якась хоча б одна людина в компанії буде думати, що я якась лошара, якась не така, якась незграбна, і ще якась, то це буде правда. І це буде означати, що це зі мною щось не так. І тоді мені буде дуже погано, я себе зачмирю, в мене впаде самооцінка і так далі. Звичайно ж, нам потрібно розглянути деструктивність цього переконання з точки зору вірності, логічності і корисності. Наприклад, чому ця думка не є вірною? Як мінімум тому, що ви не можете сподобатись усім, по-перше. По-друге, вам і не треба подобатись усім. По-третє, що таке жахливе може статись, якщо ви комусь не сподобаєтеся? Вони у вас заберуть гроші, заберуть квартиру, заберуть роботу, вони вас уб'ють. Скоріше за все, ні. У вас впаде самооцінка, ви почнете себе негативно оцінювати. Тут ми вже переходимо до логіки, де логіка між оцінками інших людей вас і вашою цінністю. Це два окремих поняття. Люди оцінюють, тому що вони можуть це робити, просто тому що можуть. Тому що оцінювати вас безкоштовно, не любити вас, критикувати вас – це легко, це безкоштовно, це не, не потребує ніяких зусиль. І до цінності вашої це не може відноситися ніяким чином. Тобто, якщо я візьму айфон і скажу, що це повне говно, я більше це ніколи не куплю, він хірово працює, від того, що я його знеціню і думка моя про нього буде погана, це не означає, що воно істинно, об'єктивно стає поганим. Айфон від цього ніяк не страждає, всі люди продовжать його купувати і продовжать цим користуватись. Від того, що я так подумала, ніяким чином це не повпливало на це. Яким чином тоді засудження іншої людини вас може на вас повпливати, може вас змінити? У вас не виросте третя рука, у вас не відвалиться жопа, нічого не станеться. Вас просто засудять. А вас будуть засуджувати, по суті, все життя. Будете ви про це знати чи не будете знати.
Ви все рівно будете з цим стикатися. І тому найважливішою вправою тут буде все рівно взаємодіяти з людьми, тому що у вас не залишається вибору. Якщо ви почнете уникати людей, ось це стане проблемою. Якщо ми переходимо до корисності, то подумайте, наскільки корисно вам думати, що вас не повинні засуджувати, що ви повинна подобатись усім, і ніхто ніколи не повинен про вас подумати погано чи подумати, що ви якась не така. Як вам це допомагає досягти мети? Якщо ваша мета – бути щасливою, взаємодіяти з людьми, мати хорошу самооцінку, хоча я вже не хочу пропагувати цю самооцінку, нехай це буде прийняття себе. Якщо ви хочете себе приймати такою, якою ви є, і мати стабільний емоційний стан, вам невигідно собі повторювати ці переконання, вам невигідно прагнути до схвалення людей. Це буде тільки робити вас більш і більш невротичною. Якщо серйозно, то є вправи, які називаються атака на сором. Я можу вам тут написати прямо список, чого такого позорного ви можете зробити для того, щоб знижати свою соціальну тривогу. Не кожна людина готова до цього. Не кожен може це зробити. Але, тим не менш, якщо ви просите, то ось. Ось це можна як, як приклад робити. Схоже питання, як забити на думку інших, постійно моделює в голові реакцію людей на мої дії і слова. Тут все те саме. В мене є, до речі, про це відео, десь тут або тут воно буде, про те, як перестати залежати від думки інших людей. В принципі, тут дуже допоможе безумовне самоприйняття, тому що схвалення іншої людини – це умова. Якщо мене схвалюють, якщо їм мої дії, слова подобаються, то значить мої дії, слова правильні, значить зі мною все ок. Тобто ось цей логічний зв'язок потрібно розірвати. Від того, що вас схвалюють інші, це не означає, що з вами все ок. Від того, що вас не схвалюють, це не означає, що з вами щось не ок. Думка інших людей – це не завжди є джерелом достовірної інформації про вас. Достовірна інформація про вас – це те, що ви унікальна людина, це те, що ви цінна людина, ви жива людина, ви для чогось тут потрібні. І ви просто звичайна, в той, в той же час ви звичайна людина з якимось набором різних якостей, і все. Вам не треба підтвердження своєї цінності зовні, від якихось людей, від їх оцінок, від їх вподобань і так далі. Це, по суті, не має ніякого практичного застосування і ніякої цінності для вас, і плюс до того, що є ірраціональним. Чи можливо пропрацювати в собі установки чи травми, не працюючи з ними напряму? На мою думку, це можливо, але досить нечасто, тому що глибинні переконання, в принципі, тяжкі в пропрацюванні. Деякі з них, в принципі, можуть так і не бути пропрацьованими за все ваше життя, навіть із психотерапією. А без психотерапії це тим більше складно. Але ви можете позбутися певних установок на практиці, тому що ви здобуваєте протягом життя інший досвід. І та сама, наприклад, жінка, яка стикнулася з насиллям, потім, не ходячи при цьому до психологів, може покохати іншого чоловіка і почати їм знову довіряти. Тому дуже терапевтичним, в принципі, є прийняття своїх почуттів, усвідомлення своїх почуттів і готовність діяти всупереч. Тобто так, я, наприклад, боюсь чоловіків, боюсь відкриватися, але я люблю цю людину, і всупереч цьому я ризикую і дозволяю собі цю близькість. І так, таким чином я собі показую: дивись, не всі чоловіки жахливі, <laughs> деякі ще гірше. Деяким я можу довіряти, і з деякими я можу зближатися і можу мати позитивний досвід. Не всі чоловіки спричинять насильство. Тому, ну, це такий трошки був жахливий приклад, але для того, щоб він був показовий, мені треба було щось таке взяти. З якими найбільшими своїми страхами зіштовхнулася, коли почала вести канал, як не покинула ведення нового каналу, коли було найтяжче? Я дуже сильно боялася думки інших людей. Я боялася, що всі мої однокласники, одногрупники, які мене коли-небудь знали, ну всі люди, які мене знали, там з роботи, там іще якісь рандомні люди, що всі вони будуть, звичайно ж, думати, куди ти поперлась, що ти ото записуєш.
Шо ти з себе ото представляєш?
Ну, звичайно, всі ці типові фрази я в своїй голові чула, але як я справлялась, все було дуже просто. На кожному кроці мене дуже підтримував мій хлопець. І, не знаю, <laughs> там був для мене якийсь мікс того, що він мене дуже сильно підтримував, я цю підтримку приймала і справді мотивувалася, надихалася працювати над собою. І також я просто дуже сильно цього хотіла. Тобто я розуміла, що я не можу цього не робити. От так як знімати відео, я не можу цього не робити. І от коли ви не можете цього не робити, ось це означає, що це якраз ваше. Тому страхів було, звичайно, дуже багато. Основна була це те, що нічого не вийде, і те, що я ще й позорюся перед своїми всіма знайомими, ну і перед друзями і так далі. До речі, цей канал же ж у мене новий, до цього в мене був ще один канал, який я теж довго вела, з яким у мене нічого не виходило. І от я б сказала, що створення цього другого каналу, воно викликало в мене набагато більше якихось тривог, ніж перший раз. Тому що перший раз я лише починала, і так мені було страшно, але я розуміла, що я тоді не була психологом, я нічого не втрачала, я просто хотіла говорити про психологію не як психолог, а просто як споживач І все. Тобто мені, в принципі, здавалося, що мені можна. Коли я вже стала психологом, в мене вимог до себе було набагато більше. Тобто я вже не маю права на помилку, я не маю права нікому нашкодити, я не маю права говорити якусь фігню, а інтернет пам'ятає все. І кожну фігню, яку я сказала в відео, я зараз можу крінжувати, але, звичайно, я розумію, що це частина розвитку і без крінжа не вийшло б нічого. Але все рівно така, знаєте, існує вимогливість до психологів, до того, що вони мають бути ідеальними людьми. Це, до речі, мій запит зараз на психотерапію про таку дуже сильну вимогливість, дуже високі очікування, дуже високі стандарти, які виконати неможливо. Тобто в мене вимогливість, що в мене не має бути проблем, що в мене не має бути там провини там, і різних інших невротичних емоцій, тому що я маю бути пропрацьована, бо я психолог і так далі. І через всю цю вимогливість створення цього нового другого каналу вже в ролі психолога було складним. Плюс я боялася, що я втрачу всіх своїх старих підписників, там три з половиною людини, і нічого не вийде на новому. Але я вважаю свій другий канал дуже-дуже успішним. Я думаю, що в нього є великий потенціал, тому я хоч і ревіла днями напрольот, коли приймала це рішення, але зараз я дуже-дуже собі вдячна. Хочу тут вставити Снуп Дога, тому що ось цей вайб вдячності собі мені дуже-дуже відкликається.
Last but not least, I want to thank me. I want to thank me for believing in me. I want to thank me for doing all this hard work. I want to thank me for having no days off. I want to thank me for, for never quitting. I want to thank me for always being a giver and trying to give more than I receive. I want to thank me for trying to do more right than wrong. I want to thank me for just being me at all times. Snoop Dogg, you a bad
Я думаю, що я просто діяла всупереч своїм страхам і продовжую це робити. Тобто я продовжую боятись, я продовжую відчувати все те саме. Просто тепер я роблю всі дії так, начебто я не боюсь. І останнє питання стосується моїх улюблених книжок, серіалів, фільмів, про стосунки, дружбу, самореалізацію і так далі. У мене є цілий список. Господи, я чекала цього питання з одного боку все життя, а з іншого я тупо не можу нічого згадати.
Бишимбаев Куандык Валиханович совершил правонарушение, предусмотренное статьей сто десятой.
Якщо говорити із класичного, що я насправді люблю, то я люблю «Секс і місто». Ще мені сподобався серіал «Большая маленькая ложь». Мені подобаються серіали дивитися восени з осіннім вайбом. І для мене це три серіали, які я би хотіла наступної осені передивитися. Це «Декстер», це одинадцять двадцять два шістдесят три і це «Каштановий чоловічок». Це все трилери, такі психологічні, драми трошки і все таке. Ну, Декстер там взагалі просто розчленьонка. Але мені таке подобається.
Оці фільми для мене, вони дуже осінні, тому що в усі інші пори року я взагалі не схильна заліпати в серіали. За останній час із фільмів мене дуже-дуже сильно вразив «Назви мене своїм ім'ям». Там, ну, я навіть не знаю, як описати мої почуття. Це просто щось неймовірне. Є один тільки нюанс, що перші сорок хвилин така нудятина, що це просто жесть, хочеться виключити кожну секунду, але це треба просто перетерпіти, і потім ви отримаєте задоволення, я вам гарантую. І ще один фільм, який я передивлялася декілька разів, це «Маленькі жінки». Я його дуже-дуже сильно люблю, я просто вважаю, що це шедевр. І саме атмосфера, вайб цього фільму, його кольорокорекція, мені дуже подобаються актори, господи. Ну, у мене, в принципі, була така попайка трошки по Тімоті Шаламе, тому я дивилася всі фільми з ним. Останнім часом там і Дюну передивлялася, і цей «Красивий мальчик», я з ним дивилася про наркомана. Коротше, всі фільми з Тімоті Шаламе, по суті, можна дивитися. Всі вони або дуже класні, або просто класні. І ще із таких фільмів, які я просто дуже-дуже довго прям люблю, і вони мені ніколи не набридають, це фільм «Отцы и дочери». Батьки і доньки, доньки. Коротше, цей фільм я теж дуже люблю, він про контрзалежність. От якщо ви контрзалежний, там у вас уникаючий тип прив'язаності або у вашого партнера, то він вам буде дуже показовий. Мені це дуже подобається, тому що там дівчина контрзалежна. Коротше, мені він дуже заходить, я люблю його просто передивлятись, мені подобаються саундтреки. Коротше, не знаю, чомусь він такий простий, начебто нічого такого, але мені хочеться завжди ревіти, коли я його дивлюсь. Я ридаю, особлива сцена, там, де головна героїня буде вчити маленьку дівчинку кататися на велосипеді. Я реву кожен раз. Я, в принципі, як тільки цей фільм включаю, я вже починаю ридати. Не знаю чому, він мене дуже сильно торкає. Я обожнюю цю Аманду, актрису, я обожнюю Рассела Кроу, боже. Він просто мені дуже подобається в ролі баті. От він, він мені прям асоціюється з баті якимось, тому він топ. І про книги. Взагалі я мало чого читаю не по роботі, не по а, психології. І не вся література вам, як споживачам, сподобається. Вона більше для психологів, психологам, від психологів, для психологів. Тому складно щось було <laughs> вам таке легеньке підібрати. І з того, що я читала, мені сподобалося Станчишин «Стіни в моїй голові». Мені це сподобалось. І що ще мені сподобалося, це книга «Право наліво». Зараз дуже подобається її читати. Хочу дуже прочитати «Невидимі жінки». Ну, це у мене такий є read list, типу як wish-list, тільки read list, що я маю прочитати, це «Невидимі жінки», міф про красу, що ще там, «Атомні звички» я хочу прочитати. Коротше, якщо простіше, Я вам можу просто радити читати всі книги Еліса, будь-які книги Еліса, особливо про тривогу, про самооцінку, про близькі стосунки. Тільки, на жаль, вони всі будуть російською мовою. Тут же кому як. На цьому у мене все. Дякую вам за ваші питання. Задавайте мені ще в коментарях, я буду чекати. І побачимося з вами вже в наступному відео. Підписуйтесь, лайки, дзвіночки, все як положено. До зустрічі!